Виконуємо номер 558 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Потрібно придбати зошитів на суму 120 гривень. Яка ціна зошита, якщо придбали 5 зошитів, 6 зошитів, 15 зошитів і 30 зошитів? Ціна товару дорівнює вартості, поділеній на кількість товару. Вартість у нас 120, і перший випадок, коли у нас кількість товару 5 зошитів. 120 поділимо на 5 дорівнює 24 гривні. І пояснюємо, ціна зошита, якщо придбали 5 зошитів за 120 гривень. Далі другий випадок. Придбали 6 зошитів. Для цього знову ж вартість ділимо на кількість і дорівнює 20 гривень. Це ціна зошита, якщо придбали 6 зошитів за 120 гривень. Далі придбали 15 зошитів. 120 вартість ділимо на кількість товару на 15, це буде 8 гривень. Ціна зошита, якщо придбали 15 зошитів за 120 гривень. І останнє, придбали 30 зошитів. Отже, вартість ділимо на кількість товару, це буде 4 гривні. Отримуємо ціну, ціна зошита, якщо Придбали 30 зошитів за 120 гривень. Ціна товару дорівнює вартості, поділеній на кількість товару. Номер 558 виконано.